З 11 січня поточного року до підрозділів міграційної служби Житомирської області для оформлення паспортів громадянина України у вигляді ID-картки уже звернулося майже 1000 осіб, яким виповнилося 16 років, і вони документуються паспортом вперше, наголосив начальник Коростенського районного сектору управління Державної міграційної служби у Житомирській області Петро Сергієнко. В Коростені за паспортами нового зразка звернулося вже понад 80 осіб. Перші 8 паспорти громадянина України у вигляді ID-картки вже отримали 10 лютого. Привітали молодих українців міський голова Володимир Москаленко та народний депутат України Володимир Арешонков. Ми дуже багато говоримо про євроінтеграцію та наш шлях до Європи. ID-паспорти – один з кроків на цьому шляху, наголосив міський голова.
Життя на місці не стоїть, всі ми з вами поступово, але, на мою думку, впевнено вступаємо в європейську сім'ю, і для всього цього треба багато норм витримати, те, що характерно взагалі для цивілізованого світу, для Європи. І оці поступові кроки ми вже відчуваємо тут у нас в нашому місті. Перед вами гарна і широка перспектива. Ви маєте право вибору і будете це робити.
Паспорти, які ви сьогодні отримаєте, не лише радість, а й велика відповідальність за долю держави. Вітаючи молодь, зауважив народний обранець Володимир Арешонков.
Я от дивлюсь зараз на це посвідчення сучасне, європейське, це світове, тому що в усьому світі сьогодні прийняті ось такі стандарти. І ви знаєте, це не просто крок до цивілізації, це крок до сприйняття нас як країни, сучасної країни, яка прагне бути в числі в світі серед тих країн, які претендують на розвиток інтелекту, розуму. Я переконаний, що ви якраз і ваше покоління буде, мабуть, тим, хто зможе вже нарешті розібратись, от в якому напрямку нам рухатись.
Термін дії ID-картки – 10 років, виготовляється із полікарбонату, а дані наносять лазером. Паспорт має безконтактний електронний двох'ядерний чип. Канал даних повністю кодований. На документі 18 елементів захисту. На першому етапі біометричні пластикові паспорти видають лише особам, які досягли 16-річного віку та оформлюють такий документ вперше. Для них він є безкоштовним.
Такий паспорт в змозі замовити та отримати це люди, які досягли 16 років. Для цього необхідно звернутися до Коростенського районного сектору міграційної служби, надати свідоцтво про народження та по можливості копії паспортів батьків. Паспорт у вигляді ID-картки виготовляється на протязі 30 робочих днів або на протязі 10, якщо це необхідно в терміновому режимі. Що стосується громадян, які мають уже паспорти, відповідна процедура буде здійснюватись пізніше, після вирішення деяких питань на рівні законодавства нашої держави.
Отже, заміна паспорта у формі книжечки на паспорт у формі ID-картки не є обов'язковою.